Вітаю! Пропоную провести дихальну практику разом. Ця практика допоможе заспокоїтися та розслабитися, а також може допомогти при мігрені. Фізичне та емоційне напруження збільшує ризик початку нападу мігрені. Щоб зменшити кількість та інтенсивність нападів, потрібно навчитися розслаблятися. Розслаблення – це навичка, і для її освоєння, як і для освоєння інших навичок, потрібен час та практика. Потурбуйся про те, щоб ніхто та ніщо не заважали тобі деякий час. Вимкни світло або вімкни тепле гріюче світло, відкрий вікно, щоб не було спекотно, або накрий себе ковдрою та одягни носочки, щоб не було прохолодно. Дихальну практику можна виконувати в будь-якому положенні. Головне, щоб хребет перебував у вертикальному або горизонтальному положенні. Це дає можливість дихати природньо та вільно. Голова знаходиться у прямому і вільному положенні. Шия розслаблена. Зосередься на своєму диханні. Дихай у зручному ритмі. Поклади праву руку на груди, а ліву на живіт. Спостерігай, як при вдосі твої руки піднімаються разом з животом та грудною клітиною. Відчуй своє дихання на дотик. Якщо ти будеш дихати швидше або повільніше за мій рахунок, то не намагайся підлаштуватися під мій ритм, а дихай так, як тобі буде зручно. Так, добре, ми починаємо. Зроби плавний глибокий вдих через ніс, рахуючи до шести в повільному зручному темпі. Затримай дихання, рахуючи до чотирьох. Довгий повільний видих. Та знову затримка дихання, рахуючи до чотирьох. Вдих. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Затримка дихання. Один, два, три, чотири. Видих. Затримка дихання. Один, два, три, чотири. Вдих. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Затримка дихання. Один, два, три, чотири. Видих.
Затримка дихання один, два, три, чотири. Вдих один, два, три, чотири, п'ять, шість. Затримка дихання один, два, три, чотири. Видих. Випускай все повітря із легенів. Затримка дихання один, два, три, чотири. Вдих один, два, три, чотири, п'ять, шість. Затримка дихання один, два, три, чотири. Видих. Слідкуй, як виходить тепле повітря. Затримка дихання один, два, три, чотири. Вдих. Слідкуй, як входить прохолодне повітря. Затримка дихання один, два, три, чотири. Видих. Затримка дихання один, два, три, чотири. І останній раз. Вдих один, два, три, чотири, п'ять, шість. Затримка дихання один, два, три, чотири. Видих. Найдовший, найспокійніший. І затримка дихання один, два, три, чотири. Так, добре. Ліва рука у нас на животі, щоб стежити за рухом діафрагми під час дихання. Права рука на грудній клітині. Під час дихання рухається тільки живіт, груди не рухаються. Вдих робимо через ніс, на вдиху живіт надувається, нижня частина легенів наповнюється повітрям. Затримка дихання, рахуючи до чотирьох. І повільний видих через рот. Видих повинен бути довшим за вдих. Можна зробити невелике зусилля, щоб з легень вийшло якомога більше повітря. Живіт рухається глибоко всередину. З кожним довгим повільним видихом ти все більше розслабляєшся. Робимо вдих через ніс. Затримка дихання, рахуючи до чотирьох. І повільний глибокий видих через рот. Вдих через ніс. Затримка дихання один, два, три, чотири. Видих через рот довше, ніж вдих. Добре. Вдих через ніс.
Затримка дихання один, два, три, чотири. Видих через рот. Довгий та повільний. Вдих через ніс. Затримка дихання один, два, три, чотири. Видих через рот. Вдих через ніс. Затримка дихання один, два, три, чотири. Видих через рот. Ти розслабляєшся. Вдих через ніс. Затримка дихання один, два, три, чотири. Видих через рот. І останній раз вдих через ніс. Затримка дихання один, два, три, чотири. Видих через рот. Найдовший, найспокійніший видих. Так, добре. Дихай у своєму природньому ритмі. Ти вже розслаблена, тобі добре та спокійно. А тепер зроби глибокий вдих і скажи собі, що ти вдихаєш розслаблення, а видихаєш хвилювання та занепокоєння. Вдих, я вдихаю розслаблення. Видих, я видихаю хвилювання. Вдих, я вдихаю спокій. Видих, я видихаю занепокоєння. Вдих, я вдихаю рівновагу. Видих, я видихаю, заважаючи мені думки. Вдих, я вдихаю покій. Видих, я видихаю тривогу. Добре, продовжуй дихати у своєму зручному природньому темпі. Слідкуй за диханням. Повітря входить в твої легені прохолодним потоком, а виходить вже теплим, навіть гарячим. Твій живіт надувається та опускається. Твоя грудна клітина піднімається та опускається. Твоє дихання рівне, тобі добре. Ти відчуваєш теплий потік розслаблення. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих.
Вдих, і твій живіт піднімається. Видих, і він опускається. Ще раз вдих животом, твоя ліва рука піднімається разом з ним. Видих, живіт опускається. Вдих і відчуй, як розширяється середня частина легенів по мірі того, як нижні ребра і грудна клітина злегка розправляються наперед, щоб вмістити в себе повітря. Вдих, піднімається середня частина легенів, видих, опускається. Вдих, наповнюється верхня частина легенів, піднімається грудна клітина. Видих. Вдих, відчуй розширення верхніх відділів легенів, тоді як піднімається твоя грудна клітина, піднімаються плечі, і ти відчуваєш, як піднімається твоя рука, лежачи під ключицею. Злегка втягни живіт, щоб допомогти легеням. Вдих, піднімається грудна клітина. Видих, опускається. Продовжуй дихати в своєму зручному темпі. Скажи собі дякую за те, що потурбувалась про себе і провела цю техніку. Ти молодець, і я пишаюся тобою. Робимо вдих та видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих.